Передаю слово нутриціологині, яка завітала на наш сьогоднішній марафон і яка буде постійно з нами знаходитися на цьому марафоні, буде в чаті відповідати вам на всі ваші питання по ходу марафону і давати вам дуже цінні рекомендації. Зустрічайте з повагою та любов'ю Марія Безбах.
Дякую щиро за вітання. Сподіваюся, що мене чути. Дуже рада доєднатися до цього марафону, дуже рада і вражаюча кількість учасників, і справді актуальність часу після новорічних свят зробити собі таке свято, подарунок для нашого тіла, і перейти до нашого детокс такого, не знаю, марафону схуднення. Тому давайте знайомитись. Я практикуючий нутриціолог, яка має дві освіти, і першу, і другу акредитацію проходила трошечки більше, ніж 7 років тому від Міжнародного інституту інтегративної медицини, там і натуропатії, і окрім цього також закінчувала курси Стенфордського університету по дитячій нутриціології. Тому своїм особистим досвідом, успішними кейсами клієнтів можу сказати 100% гарантію, що як ніхто так хотіла розібратися в якості продуктах, зрозуміти, що саме будемо ми робити на марафоні, як це компонувати, саме звичайний прийом їжі, тарілки нашої харчової разом з коктейлями. Буду відвертою з вами, що перша думка в мене була такий трошки страх, що як це так, це може бути сублімований продукт, все в одному пакетику, і це може бути повноцінне харчування. Але оскільки я маю таку особливість свого характеру, те, що Світлана казала на самому початку, що неспинно навчаюсь і вивчаю всю інформацію, дуже перебрала багато досліджень, повірте, їх більше 10, з деякими я також буду ділитися пізніше, і вивчала цю тему, взагалі, чи може бути таке. І найбанальніший приклад, який зараз спадає на думку, НАСА. Не знаю, вони відправляють космічні кораблі в космос, вони мають найуспішніші проекти, роблять те, чого раніше не робили багато людей і багато інших країн. І якось вони ж годують своїх спеціалістів, якось годують вони свою команду в відкритому космосі, і дійсно вони також використовують подібні схеми харчування, подібні коктейлі, там, де все може бути збалансовано. Тому дякую ще раз за те, що запросили. Для мене це велика честь і відповідальність. Я скоріше буду не просто нутриціологом, а таким провідником для вас протягом цього шляху марафону. Буду відповідати на якісь ваші детальні вже питання трошки пізніше і, звісно, в чаті. Тому давайте наступний слайд, будемо потрошку починати. Взагалі поговоримо про актуальність цієї теми, як стрункішати без шкоди для здоров'я, чому багато людей можуть посхуднути на велику кількість кілограмів. Багато людей це і робили. Я чула ваші історії і спікерів попередньо, те, що вони казали, що хтось худнув на 7 кілограмів, хтось на 10, хтось худнув ще більше. Але велика проблема в тому, що люди не мають певного спектру знань, як потім притримати оцю, ну, спинити набір ваги, як правильно виходити з будь-яких марафонів, з будь-яких дієт, для того, щоб не набрати ще більше кількість зайвих кілограмів. Бо зазвичай успішність проходження будь-яких дієт, вона варіюється, і більше ніж половина людей, які сиділи на дієтах, мають зворотній ефект, і справді це такі великі показники і статистика, що ті люди, які худнули, після завершення набирають ще більше ваги. Тому ми зараз з вами на цьому марафоні зробимо всі зусилля разом зі мною, з моєю допомогою, для того, щоб не сталося такої ситуації, для того, щоб у нас був успішний досвід, і в першу чергу для здоров'я. Тому що схуднення – це, звісно, класно, але ми тут зібрали для того, щоб також, окрім схуднути, зберегти та покращити наш стан здоров'я. Наступний слайд. Так, і основні поради, які я зібрала, вони можуть виглядати для вас там геть десь банальними, але насправді не всі їх розуміють і не всі беруть до уваги, тому що всі ми знаємо, що там треба споживати велику достатню кількість води, але ми ніхто цього не робить. Ми знаємо, що там під час активній фазі сну, такої глибокій фазі сну, організм наш проєктує велику кількість гормонів, які важливі потім протягом всього дня, які важливі для здоров'я щитоподібної залози, але, на жаль, ми теж не беремо ці поради до уваги. Тому я так зібрала декілька порад в купу і зараз пройдемо по кожній з них. Їжте більше білка на сніданок. Чому саме сніданок? Тому що перша їжа, яка потрапляє нам в організм, переважно має бути збалансована таким чином, що велика кількість білку, достатня кількість жирів і трошки менша кількість вуглеводів, а саме складних вуглеводів. Усі ці поради, як правильно балансувати, як рахувати калорії, як складати ці тарілки, ми будемо робити в подалі на марафоні. Я, звісно, буду від себе кожен день скидати якісь поради, тому ви обов'язково підете з великим багажем знань, валізою такою в подальше життя і будете цим користуватись. Наприклад, навіть наші коктейлі, як приклад, тому що в них велика кількість протеїну, що є дуже крутим, тому що я вивчала також, порівняла з іншими продуктами інших брендів, інших компаній, і кількість білку там суттєво може бути нижча. А окрім цього, ще багато інших показників теж варіюється і з точки зору ароматизаторів, з точки зору меншої кількості амінокислот, з іншої сторони там є купа іншої таблички Менделєєва, тому в цьому випадку саме ці коктейлі, вони справді, те, що я перечитала вдоль, не знаю, горизонтально, вертикально, абсолютно задоволена і маю приємні враження. Замість солі використовувати спеції. Це те, що ми теж будемо робити на марафоні, тому що такі спеції, як, наприклад, куркума, чилі, перець, вони будуть запускати нашу систему травлення для того, щоб краще засвоювати, щоб наша підшлункова залоза краще працювала, щоб органи детоксикації, як печінка, теж виділяла, займалася своєю фільтрацією, будемо так говорити. Пийте воду перед кожним прийомом їжі. Це те, що теж казали Ярослава, Світлана, які пили ці коктейлі, споживали. Це обов'язково, про це я теж буду нагадувати і навіть навчу вас трьом типам формулам, як правильно прорахувати вашу ідеальну кількість споживання рідини саме для вас. Тому будемо цим займатися на марафоні, а зараз в загальному просто скажу, що це є надважливим, оскільки саме такі коктейлі мають, окрім цього, в організм має поступати велика кількість саме води в чистому вигляді. Я не рахую окремо чай, каву без цукру або інші там напої. Далі, наступний слайд, до інших основних порад, які ми будемо в загальному користуватись, мінімізувати оброблені вуглеводи. Які це саме вуглеводи? Це буде принцип, як ми будемо складати тарілки в нашому марафоні. Зараз ми цього не робимо, звісно, тому це такий більш водна інформація. В марафоні я буду давати вам чіткі приклади. Ось так виглядає тарілка, ми сюди можемо покласти це, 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 в такій-то кількості. Все буде чітко, без води, вам не треба буде самим ламати голову, як що складати. Продукти, обіцяю, будуть доступні, без заморських чорних, там, не знаю, ікри або ще чогось, тому все буде максимально цікаво і максимально смачно.
Мінімізувати оброблені вуглеводи, це має на увазі, якщо у нас перед, не знаю, на столі стоять там макаронні вироби або там порція, наприклад, збагачена вуглеводами, саме як овочі, то ми будемо надавати перевагу другому типу. І так само, якщо, наприклад, вибирати між хлібобулочними виробами і будемо дивитися, стояти в магазині якісь смачні французькі багети або надати перевагу бездріжджовому, там цільнозерновому хлібу, то ми будемо якраз обирати другий тип. Додавати більше клітковини до раціону. Завдяки там першим дням розгрузочним таким збалансованого харчування тих коктейлів, після цього ми будемо вводити вже до раціону звичайні продукти харчування, звичайні овочі, звичайні фрукти, звичайний білок. І ми будемо саме концентрувати увагу на клітковині, тому що вона є надважливою, коли людина довго жує, так, прискіпливо жує, не відволікається там від гаджетів, від чого. Слина у нас виділяється, секреція відбувається, вже починається процес обміну речовин. І це покращує взагалі здоров'я, це покращує засвоювання тих білків, зменшення кількості цукру в організмі. Тому, окрім того, важливо, як їсти, точніше, не те, що ми їмо, ще важливо, як ми саме їмо. Тому це теж буде дуже важливо, і я ці поради обов'язково буду давати вам на марафоні. Наступний слайд. Так, маленькі тарілки для їжі. Я маю надію, що у всіх вони у нас є вдома, оскільки в нас марафон для схуднення. Я, окрім того, що нутріціолог, буду вам давати поради з точки зору психології. Тому є такий прийом, коли ми використовуємо в нашому раціоні харчування маленькі порції посуду. Це може бути маленька чашка, якщо ми п'ємо каву, якщо воду, звісно, ми маємо пити її галонами. А якщо ми будемо їсти продукти, це будуть теж маленькі тарілки, для того, щоб наш мозок усвідомлював, що там це велика порція їжі, і ми нею наїмося. Це теж дуже хороший прийом, який використовує, до речі, багато хто в маркетингу, в якихось закладах харчування, там, де навпаки використовують в зворотньому напрямку. Ми ж будемо казати це більше з такої оздоровчої і користі. Так, включайте інтервальні прогулянки. Це теж логічно, я впевнена, що мої колеги, запрошені експерти, теж будуть говорити про фізичну активність, про там лімфу, про лімфодренажні масажі, про активність, кількість кроків. Але, знову ж таки, нутриціологія – це про харчування і про здоров'я, тому мало би сенс це додати, я не могла це пропустити. Спіть достатньо в один і той самий час. Це теж найактуальніша порада, і це і той подарунок мінімум, який ми можемо зробити для нашого організму, це лягати в одний і той самий час і прокидатись також плюс-мінус в один час, для того, щоб ми повноцінно відпочивали, щоб запускалася наша гормональна система. Багато органів у нас продовжують невпинно працювати вночі, принаймні навіть активніше, ніж вдень, такі як щитоподібна залоза. І як ми знаємо, що проблеми зайвої ваги взагалі у людей в більшому відсотку пов'язані саме зі здоров'ям гормональної системи щитоподібної залози. Тому нам потрібно буде її підтримати, оздоровити. І також в кінці своєї презентації підготувала деякі біологічно активні добавки, БАДи, які допоможуть нам це зробити і зроблять наш марафон і схуднення ефективнішим, щоб ми не тільки схудли, а оздоровилися, нам подобався цей результат, щоб ми його відчували особисто. Наступний слайд.
Так, і також до загальних порад, це те, що я так вже зробила якусь вижимку, не бійтесь експериментувати з новими стратегіями та слідкуйте за тим. Чому саме так? Я знаю багато особисто, на практиці зустрічала багато клієнтів, які роблять одні й ті самі кроки, які роблять одні й ті самі дієти, проходили, мали один і той самий результат. А коли ця ж людина приходила і казала, що я хочу отримати інший результат, людина розуміла, що треба змінити цей шлях, тому не бійтеся експериментувати, це буде абсолютно логічним, це буде з підтримкою спеціалістів, це все сертифіковано, перевірено, і багато хто з людей в світі цим користується. Якщо навіть на рівнях в лікарнях людям дають підтримку і дають ці коктейлі, то ми маємо про це задуматися, що це справді воно працює і справді нам може допомогти. Тому, якщо у вас раніше це не працювало, і ви раніше худнули за одними та самими принципами гречка, кефір, яблука <laughs> у великій кількості, напевно, ви щось не то робили. Давайте почнемо спочатку і давайте щось змінимо. Також важливо пам'ятати, що схуднення – це не лише про дефіцити калорій, а й про загальне покращення здоров'я і самопочуття. Тому всі поради будуть зосереджені саме на це. І ключовим є поєднання кількох стратегій, таких як збалансоване харчування, фізична активність та відновлення сил і сон, повноцінний сон.